Не на часі. Будівельні процеси в області призупинили у зв'язку з повномасштабною війною. Всі кошти на оборону. Один із таких об'єктів – спорткомплекс на Ювілейному, який має вмістити понад три тисячі глядачів. Його будівельна готовність становить понад п'ятдесят відсотків. Втім, з лютого дві тисячі двадцять другого року він стоїть у замороженому стані. Як повідомили журналістам «Рівне один» у департаменті з питань будівництва та архітектури, на завершення робіт доведеться витратити більше коштів, ніж планувалося. Втім, прогнозувати не беруться насамперед через війну. А як із цим у інших регіонах? Знаємо, що подібний проект є у Хмельницькому. І наша колега Тетяна Гуща вже готова розповісти детальніше. Тетяно, вітаю вас.
Вітаю, Аню. І так, дійсно, у Хмельницькому у березні дві тисячі дев'ятнадцятого року стартували роботи зі зведення палацу спорту за кошти з державного та міського бюджетів. Теж передбачається, що цей об'єкт вміщатиме понад три тисячі глядачів і матиме кілька спортивних арен. Ще у січні дві тисячі двадцять другого на будівництві велися активні роботи, уже було підключено опалення. Однак повномасштабна війна поставила зведення палацу, палацу на безстрокову паузу. І дійсно зараз максимум зусиль та коштів спрямовуємо на оборону країни. Відтак приміщення самого палацу спорту у Хмельницькому поки готове на дев'яносто три відсотки. А найбільше робіт залишилося з облаштуванням території – це парковка, під'їзди, ліхтарі і благоустрій. Певні роботи по змозі все ж планують виконувати і завершувати, аби підтримувати палац у належному стані. Загальна ж скоригована вартість об'єкта наразі становить майже чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. У попередні роки з міського та державного бюджетів було профінансовано майже двісті вісімдесят вісім мільйонів гривень. Прогнозувати, коли будівництво відновиться на повну потужність, поки неможливо.
Дякую, Тетяно. Загалом часто до будівництва великих об'єктів люди ставляться скептично, а в умовах воєнного стану питання стоїть більш гостро. Ми запитали думку підписників нашого телеграм-каналу, що робити з будівництвом спорткомплексу, яке зупинилося через війну. І маємо такі результати. дев'ятнадцять відсотків відповіли відновити та якнайшвидше здати його в експлуатацію. п'ятдесят чотири відсотки відповіли дочекатися перемоги і тоді вже завершувати всі роботи. сім відсотків сказали мені байдуже. А дев'ятнадцять відсотків виділяти невеликі суми для підтримки збудованого у нормальному стані. Тетяно, а що кажуть жителі Хмельницького про будівництво вашого палацу спорту?
Аню, зауважу, що у нас схожі результати опитування. Так, варіант відновити та якнайшвидше здати в експлуатацію підтримали двадцять один відсоток людей. Дочекатися перемоги і тоді вже завершити всі роботи, так сказали сімдесят п'ять відсотків і мені байдуже чотири відсотки. Тож, на думку більшості, спочатку перемога, а далі вже відновлення будівництва і реалізація довоєнних планів.
Дякую колегам, що розповіли про ситуацію у Хмельницькому. Як бач...
Дякую, до зустрічі.
Як бачимо, більшість опитуваних сходяться на думці, що завершувати будівництво таких об'єктів будемо після перемоги. А зараз, напевно, ці кошти краще витратити на підтримку наших військових. Це був проект «Ну що там у вас?». Продовжуємо тримати руку на пульсі подій. Все буде Україна!